Що таке молодість? Це те, що дуже красиве, дуже енергійне, дуже драйвове і, напевно, найважливіше, що треба пам'ятати, що молодість — це те, що дуже мінливе. Якщо поспілкуватися з людьми, яким уже за п'ятдесят, за шістдесят, вони скажуть, що двадцять мені було вчора. І, на жаль, більшість людей живуть в ілюзіях, що вони завжди будуть молоді. Саме тому всі гроші, які вони заробляють, вони витрачають. Саме тому вони відкладають все на завтра, на неіснуюче потім, з понеділка. Саме тому в нашій країні величезна кількість українських пенсіонерів живе бідно. Адже вони теж колись повірили в те, що колись їхній час наступить, що про них хтось потурбується, попіклується і все буде добре. Не буде. Якщо ви зараз дивитеся це відео, воно не просто так вам попалося. У вас появився в житті цікавий шанс, можливість, яку ви або пропустите як черговий е, Reels чи Stories, або ви візьмете і скористаєтеся цією можливістю. Ми кожного дня в нашому закритому телеграм-каналі розповідаємо про інструменти, які дають можливість людям, скільки би років їм не було, створити капітал. І чим вам менше років, тим у вас більше часу, щоб створити хороший капітал. Кому тема актуальна, хто хотів би зробити так, щоб у вас була забезпечена старість, переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі профілю. До зустрічі там.